Всім привіт, ROBINZONA на зв'язку. Понеділок вечір, і тільки що я повернулася із побачення із конголійцем. Конголійцем. Ви знали, що є два види Конго? Перше – це Конго Кіншаса, вони були під Бельгією. А ще є Республіка Конго, Конго Бразавіль, і вони були під Францією. Я цього не знала, уявляєте? От тому я кажу, ходіть на побачення. Взагалі я всім раджу, хто переїжджає у Сполучені Штати або будь-яку іншу країну, якщо ви іммігрант, ходіть на побачення. Якщо ви самотній, так, сингл. А якщо ви переїжджаєте разом із своїм партнером, я дуже раджу ходити на якісь зустрічі іммігрантів, експатів і виходити із своєї оцієї бульбашки української, тому що саме через зустрічі із або місцевими, наприклад, американцями, або такими ж іммігрантами, як і ви, тільки з інших країн, ви можете відчути оцю спорідненість із місцем, де ви живете. Треба, я вважаю, все одно підтримувати зв'язки з українством, із своїми людьми, але не повністю там залишатися. І от я ходжу на побачення, у мене вже є декілька відео на каналі. Взагалі мій канал не про побачення, а про моє життя в Сполучених Штатах, іммігрантський досвід. Однак останнім часом чогось <laughs> у мене контент лише про побачення, але най буде. А про конголійця розкажу вам сьогодні і дам деякі деталі, бо він в штаті, я йому кажу, I'm a war refugee, розумієте? В dating app, ми познайомилися на dating app, на застосунку для знайомств, Hinge називається. І коли ти кажеш про свій статус, то ти можеш бачити зміну ставлення до тебе. Коли я була в Мічигані 2 роки ну, не всі 2 роки я була на dating app, я там зустріла хлопця, ми були в довготривалих стосунках, але на самому початку, коли я була на цьому застосунку, і я шукала, шукала, там так цього не відчувалося. Вони не були там, типу, о, та вона хоче там легалізуватися за мій рахунок, такого взагалі не було, але то, мені здається, більше такий вайб маленького міста. У великому місті всі набагато більш скептичні, якісь обережні. І я тому вирішила одразу сказати про свій легальний статус йому і кажу, що я біженка від війни. І знаєте, що він мені відповідає? Тю, та я теж! І виявляється, що він 11 років уже, ви можете собі уявити, 11 років він на статусі шукач притулку, і йому назначили інтерв'ю лише співбесіду із суддею у 27-му році. Назначили минулого року, тобто він 3 роки ще чекає цієї співбесіди, і мені було цікаво з ним поспілкуватися, тому що це саме той споріднюючий досвід, і іммігрантський, так ще і біженства, і абсолютно інша культура. Тому я пішла із відкритим розумом, і мені було цікаво почути його бачення, так, його перспективу, perspective. Що мене найбільше вразило? Я зробила для вас нотаточки, нотаточки. Перше, що мене вразило, що в перші 45 хвилин знайомства він мені запропонував переїхати до нього. <laughs> Такого в мене ще не було. Я йому розказала про свою трохи ситуацію, він розказав про свою, я про свою, і я йому кажу, що я живу сама. До речі, я зрозуміла, як це працює. Коли люди хочуть дізнатися про твій фінансовий стан, вони тебе питають два питання. Два питання. Чим ти займаєшся? І друге, ти живеш один чи ні? Тобто, якщо ти самотній, так, ти шукаєш пару, і якщо ти кажеш, що ти живеш один, і ще де ти живеш, так, в якому районі, можна одразу все зрозуміти, наскільки в тебе міцне фінансове становище. І у мене ж який зараз варіант? Я приїхала і зняла квартиру в самісінькому центрі, я живу в дуже дорогій area, так, місцевості, і ще й зняла однокімнатну квартиру і живу сама. І коли мене питають, може скластися враження, що я, типу, така, знаєте, при баблі. Але насправді я заплатила наперед. Я взяла гроші із своїх заощаджень, тому що я переїжджала сама з Мічигану, я виходила зі стосунків, я хотіла себе підтримати у цей важкий період, і саме тому я завжди казала у своїх попередніх відео, що обов'язково має бути оця фінансова подушка на випадок, якщо вам необхідно буде взяти паузу або щось змінити у своєму житті, якщо вам буде погано, обов'язково треба мати ці накопичення. От я взяла 10 тисяч доларів, заплатила за квартиру на 4 місяці в шикарному районі, в хорошому комплексі і там, де мені безпечно, і я зараз знайомлюсь із містом. І от паралельно теж знайомлюсь з містом, ходячи на різні побачення і зустрічі з українцями, тобто мені зараз все комфортно. І він почув, що я живу одна, він, напевно, вже там подумав, що о, типу, хороша пасія, пасія хороша. <laughs> Але потім я йому кажу, що типу, а, <laughs> чуваче, <laughs> я біженка від війни, квартира у мене до квітня, і потім мені, ну, поки що нема куди йти, тому що я зараз не активно ще шукаю квартиру. Вже треба починати, але я чогось, знаєте, ще собі даю час. Можливо, я вже, от коли це відео вийде, я вже буду, напевно, в пошуках. Так от, і він мені каже, так ти що, можеш залишитися на вулиці? Не переживай, переїжджай до мене. А він живе десь у субурбах цих передмісті і дуже далеко, там, знаєте, десь годину їхати машиною. Але не в тому суть, а в тому, що ми знайомі 45 хвилин, і він мені каже, я буду спати на дивані в вітальні, а тобі віддам свою спальню. І don't worry, don't worry, don't worry. Типу, не хвилюйся, я не буду просити, щоб ти мене поцілувала. <laughs> Він одразу перейде, знаєте, без прелюдії. <laughs> Я не буду намагатися тебе поцілувати, каже. О Боже, яка умора просто. І він такий, знаєте, був дуже простодушний. От, знаєте, мої ще такі спостереження, що Він африканець, і, до речі, от як вони себе представляють. У мене був чат, я в попередньому відео своєму розповідала вам, у мене був чат із 40-річним med student, студентом, що вивчає медицину. Він темношкірий, і як англійською він про себе говорить, от я йому сказала, ми з ним побачились. Я йому дивлюсь на нього, і дивлюсь на нього просто, ну, ідеальна шкіра. І я його питаю, можливо, це не дуже виховано, я зараз думаю, можливо, це трохи расизм, що робити компліменти тому, що прив'язано до раси, тому що, ой, ну, дуже по-іншому, по-різному раси старіють. Біла раса і африканці по-різному старіють. Так от, я йому кажу: "У тебе така шкіра, тобі 41, ти просто як baby виглядаєш, baby skin". І я йому кажу, а я ж нещодавно ще й вивчила оце Botox, як казати гарно. Пам'ятаєте у відео, я там Botox, Botox, і я йому з таким задоволенням кажу: "Do you do Botox?" І він сміється, і типу такий: "Lol, I'm just black". От, тобто він до себе звертається як до Black American, темношкірий американець. А оцей з Конго, він вже себе представляє як African. І я дуже велику різницю підмітила, як, можливо, це теж фактор особистості, але оцей конголієць, у нього інший vibe. У африканців, ну, я не знаю, багато африканців, але від нього не було такого відчуття опресії. Він якось з легкістю про це говорить. І він мені повторював, ну, разів 5 протягом нашого побачення, що я біла, а він темношкірий. І він каже: "Якщо ти не хвилюйся, я там, типу, тебе не буду ображати, якщо ти до мене переїдеш, тому що ти біла, я темношкірий. І я не буду ризикувати всім, що в мене є в цій країні, тому що мене моментально виженуть. Ти тільки там, типу, палець піднімеш, все". Бо тут... І він про це так легко каже. Він ще мені розповідав, що в нього була дівчина. До речі, це було так цікаво. Він каже, що з американками йому досвід не подобався. Він казав, що він навіть викликав поліцію, бо його побила американка. Він каже, що вони дуже гучні, типу very loud, і що коли він згадує, в нього ці флешбеки. <laughs> Ви уявляєте? І що як, ну, мені цікаво стало, я почала розпитувати: "Ти що, кажу, викликав поліцію?" Він каже: "Так, поліція приїхала, але вона вже втекла, вона його побила". Чи що, я деталі оці, що саме фізичне насилля, я не питала про це, але він викликав поліцію, поліція його, ну, захищала, вона каже, сказала: "Ви хочете оцей restraining, що її, типу, не можна, щоб вона до нього підходила". І він вирішив цього не робити, але ви уявляєте, <laughs> африканця побила американка, і ну, це він мені показав іншу сторону, я йому Поспівчувала, але, бачите, насилля існує не лише, ну, це відомий факт, так, зазвичай жінки страждають від насилля, на жаль, що взагалі хтось страждає від насилля, але є ще й такий оборотний варіант, коли жінка, можливо, вона відчувала, що вона в більш сильній позиції, що вона американка з паспортом, і якимось чином, що оця культурний якийсь clash відбувся, і вона його жорстко аб'юзила. Але таке я вперше чула, щоб ще й так, знаєте, з легкістю про це розповідали. Тому він, як я зрозуміла, шукає тепер когось, <laughs> не американку, бо в нього, напевно, <laughs> тепер цей травматичний досвід був, вже не хоче. Так, тобто перше, що він зробив, це запропонував жити з ним. Бо, як виявилося, він сказав, що він був homeless, що у нього був період, коли йому не було де жити, і він би дуже хотів, щоб хтось йому в той момент допоміг. І так як він сказав, знову каже, but I'm black, що я темношкірий, а ти біла жінка, і тобі набагато вище шансів, що хтось тобі допоможе. Бо коли його бачать, вони бояться, що він там у якихось бандах, що він там торговець чимось, що він просто може там когось обікрасти і все таке. Тобто бути іммігрантом, чоловіком, темношкірим, дорослим набагато важче, ніж бути іммігранткою, там, білою українкою. І я appreciated те, що він, так мені було цінним те, що він поділився своїм досвідом. До речі, знаєте, від нього йшло відчуття, те, що я говорила раніше, що у нього не було відчуття опресії чи цієї нерівності. Він якось про це розповідав as a matter of fact, тобто як даність, як факт переді мною ставив, що отака нерівність є у цій країні, отак важко, так, це правда. От. Але у той самий час від нього йшло відчуття якоїсь радості і легковажності в хорошому плані. Я йому наприкінці побачення сказала, що я відчуваю м'якість його душі. Я не знаю, <laughs> він щось розсміявся. <laughs> Я люблю казати правду, як я себе почуваю. Типу, softness of your soul. Типу, I can feel it. От. І що ще вам розкажу? Ви уявляєте? Не тільки not only did he, англійська, не тільки в нього був бізнес, не тільки він був безхатьком, він ще й мав траковий бізнес, оці фури водити, за 300 тисяч доларів на рік він заробляв. А потім в нього підрізали його право на роботу, він не зміг продовжувати собі водійське посвідчення, і все загнулось, він не зміг водити цей трак, йому довелося продавати. Ну, коротше, були оці перипетії, в якийсь момент він був безхатьком, а потім він знайшов роботу на державу.
І він мені показав навіть свій бейджик. Ви уявляєте, такий просто достає і показує, що типу ось я працюю. Тобто, хоч в цьому, можливо, не збрехав. От, хоча я йому вірю, я взагалі вірю людям. Якщо вони хочуть мені збрехати, то, ну, хай брешуть. Я не приймаю якісь важливі рішення про людину на першому побаченні. Я більше про свої відчуття, от як я себе почуваю з цією людиною, чи мені подобається бути в її присутності, чи мені цікаво з цією людиною, як вона комунікує, як вона слухає, як вона дає зворотній зв'язок. От я більше на такі моменти, і чи є в нас якась хімія, от я на таке звертаю увагу, а більше, ніж на оці всі якісь фінансові штуки, які мені розповідають. І особливо, якщо, знаєте, щось таке flashy, от, наприклад, цифри чоловіки люблять в Америці, щонайменш, вони люблять цифрами, скільки вони заробляють на рік, скільки в них кімнат, скільки там в них коштує машина. От таке все, я це трохи фільтрую, бо мене це не стосується. Це все їхні гроші, я до них жодного стосунку не маю, і я на них якби так руку не зазіхаю і губу не розкочую, тому я слідкую за тим, з чим мені жити. А це з усіма оціма почуттями і, ну, внутрішнім. Тобто я почуттями, як це? Почуттями беру, не беру, а сприймаю людину. І що він мені сказав? У нього робота на державу. Я йому кажу, а як ти, от людина, яка шукає притулок, як тебе взяли на роботу у, ну, таку доволі... Це престижно працювати на державу, тому що там такі перевірки, там така life insurance, страхування життя, там такі бенефіти, вам, ну, там це класно працювати на державу. І він каже, що він пішов і він подавався, от він такий тип людини, яка пробивається. От в ньому це було, у нього ця простодушність і така веселість, вона сходиться із цією entrepreneurial mindset, оцей підприємницький склад ума та пошук opportunities. І у нього нема страху. Він просто пішов і каже, американці не хотіли працювати на птахофермах і, ну, там, де розчленяють тварин, sorry за деталі. І він подався туди на, це називається compliance investigator, тобто людина, яка ходить і перевіряє, чи все там за правилами, за нормами якимось. І він оце ходив, ну, слідкував, щоб там все розчленяли всіх, як положено, за американськими стандартами. Він мені розповів про гуманне розчленення. Ну, то таке було. Meat and poultry <laughs> compliance. От. Ходіть на побачення. Таке можна дізнатись. Де б я ще дізналася, що конголієць в Сполучених Штатах займається гуманним <laughs> розчлененням птахів. <laughs> Господи, сподіваюсь, YouTube пропустить це відео.
І потім він тихенечко, крок за кроком, почав підніматися кар'єрною драбиною і дійшов зараз до класної позиції. Він каже, взагалі easy. Він просто їздить по фермам, він працює в agriculture, так, від держави. Він їздить і він compliance investigator. Він каже, просто їздить, дивиться, щоб все там було зерно, там, та-та-та-та-та. Дуже легко, зарплата дуже хороша. Він приїхав на хорошій машині і живе в condo в передмісті. Загалом, коли людина живе в передмісті, то зазвичай це означає, що в людини є своє житло. Я не дізнавалася в нього про це, але зазвичай це так. Тобто люди інвестують у своє житло. В Чикаго це дуже дорого, а от в передмістях там вже можна щось точно знайти в межах там якогось, не знаю, 200-300 тисяч, щось нормальне можна знайти. Так от, що, він такий от шлях пройшов, бачите, він досі шукач притулку, але навіть із статусом шукач притулку він примудрився бути безхатьком, мати траковий бізнес, бізнес фур на 300 тисяч доларів на рік дохід і попрацювати на цей federal government, тобто на цей державу. От. І такий цікавий, цікавий шлях, я йому дуже вдячна за цей вечір була. Я не думаю, що в нас, чесно кажучи, буде друге побачення, хоча він і написав мені, вже я там телефончик взяв і написав, чи я дійшла додому safely, і що в нього був приємний вечір. Ну, за відчуттями, знову таки, знаєте, що мені здається, що у нас дуже сильний культурний clash. Ще раз, я appreciated this experience, і я завжди тримаю свій розум відкритим. Тобто я не дискриміную людей за расами, за національностями, я ходжу, мені цікаво. Я, до речі, всім раджу ходити на побачення. Лише якщо ви знаєте, що от певні речі не для вас, тоді, можливо, не треба гаяти час. А так, загалом, якщо у вас нема opinion, так, якоїсь думки вже складеної, то тримайте розум відкритим, і хто знає, що воно буде. От я пішла, мені дуже сподобався досвід, дуже було цікаво, я йому і про Україну порозповідала, і, до речі, він більше говорив, ніж я. У нього, от чому ми з ним не зустрінемося, до чого веду, що другого побачення, скоріш за все, не буде, тому що він не вміє слухати. Я в своїй роботі, я викладачка англійської мови, і за 10 років уроків один на один, переважно, останні 3 роки точно, як я приїхала в Америку, я зараз лише працюю один на один з українцями по онлайн, так, по скайпу і по Google Meet. І я знаю, як це слухати людей. І я підмічаю, коли людина на побаченні, особливо, коли вона більше як говорить об тебе. І, в принципі, ну, це життя, так, не всі люди будуть відповідати нашим якимось стандартам спілкування. От, але трошки шкода, І саме через це у нас не буде другого побачення, бо він дуже такий дуже легковажний вайб від нього йшов, не дуже класні комунікаційні навички. І третє, що мені ще важливо, щоб з людиною була хімія. І от хімії я не відчула, хоча, знаєте, хімія могла б з'явитися пізніше, однак той фактор, що мені з ним важко було вибудувати цікаву, стимулюючу бесіду, він переважає над усіма іншими, і тому не буде другого побачення. Але загалом мені сподобалося, що він мені дав от деякі ідеї. Наприклад, ми з ним перейшли на французьку мову на хвилин 5. Я так, знаєте, brush up трошки, як brush up on my French, типу, освіжила свою французьку, таке приємне відчуття, я не говорила нею десь декілька років. І досі, досі щось пам'ятаю. І він, уявляєте, ми йдемо, і він просто каже: "You are a walking business, Maria." Типу, ти ходячий бізнес. І почав мені розповідати: "Марія, не шукай роботу". Він, знаєте, ще такими фразами говорить. Прямо, ну от, це його країна. Він каже: "Марія, don't look for a job. Make a job." Типу, не шукай роботу, зроби свою роботу. Він мені каже: "Відкривай LLC, відкривай свою компанію". Америка, ми в Америці. Всі думають про бізнес, про ці всі схемки. Каже, відкриваєш своє LLC, отримуєш ліцензію перекладача, і ти йдеш у всі абсолютно ці госпіталі, так, лікарні, якісь федеральні структури, і даєш їм свої візитки, створюєш вебсайт і популяризуєш, тобто рекламуєш свої сервіси, і тоді ставка перекладача може бути $250 на годину. І він одразу ж, я йому сказала, з кількома мовами я спілкуюся, що в університеті я вивчала іспанську як my major, так, моя головна дисципліна, my minor was English, тобто друга мова англійська, французькою я трохи так на середньому рівні, українська рідна і російською теж я володію. Тобто п'ять мов, і він такий: "Вау, це ж скільки грошей можна заробити!" Він мені вже написав там цей бізнес-план, відкрив свою історію смс-ок там з якоюсь там він докториною, лікаркою спілкувався, каже: "Ось, ось тобі тут можна отримати цю ліцензію на медичний переклад". І реально, це все реально, я бачу. <laughs> Тобто він так зажогся. І на побаченні можна стільки всього дізнатися, тому я йому вдячна за це. Романтичного компоненту в нас, напевно, не буде. Так, я думаю, другого побачення не буде, але досвід був цікавим. Тому буду ще вам розповідати. Мені подобається, я живу сама, я переїжджала в Штати сама, і от для мене поговорити з камерою, поговорити з вами, любі глядачі, це просто бальзам на душу. Тому підписуйтесь і до зустрічі у наступних відео. Хто його зна, що там буде. Тому будемо дивитись разом. Я теж ще не знаю, яке буде відео.
Па-па, до зустрічі в наступний четвер.